Раніше вибухонебезпечні предмети рятувальники транспортували ось у цьому автомобілі. Вони клали снаряди до багажника на тирсу, а зверху прикладали їх мішками з піском. Відтепер за безпеку оперативників відповідатиме ось цей броньований сейф та стінка, яка знаходиться за шафами. Вони у разі вибуху снаряду захистять піротехніків. Ключі від сучасного автомобілю оперативникам вручив екс-губернатор Вінниччини Микола Джига.
Це автомобіль, який захищений відповідними засобами, броньований для того, щоб можна було перевозити вибухонебезпечні предмети. І така машина повинна бути, тому що е, кожен рік е, люди е, знаходять і звертаються до органів е, Ем Че Ес е, з повідомленнями про те, що і міни, і снаряди, і інші різні речі, які є небезпечними для життя людей.
Рятувальники розповідають, до цього часу усі відповідні роботи здійснювали двома автомобілями. В одному транспортували снаряди, в іншому їхали піротехніки. Переконують, такий подарунок не лише покращить умови роботи, але й зекономить пальне, адже старі автівки за один виїзд разом поглинали в середньому до шістдесяти літрів пального.
Це автомобіль нового покоління, обладнаний всіма необхідними новітніми засобами для проведення піротехнічних робіт.
Він використовує всього-навсього дванадцять літрів дизельного пального. І він має можливість посадити в себе екіпаж п'ять чоловік, піротехніків, і боєприпас той чи інший, і здійснити момент, і заїхати в гори, тому що він має два моста. Не, не, не хочу зараз помилитися, але мені здається, що ми маємо тільки одну єдину таку авто, такий автомобіль в нашій області серед всієї України.
В управлінні кажуть, оперативники давно потребували нового транспорту, адже кількість виявлених снарядів щороку збільшується. дві тисячі дванадцятий став знаковим. Протягом нього піротехніки знешкодили вдвічі більше боєприпасів, ніж минулого року.
Якщо офіційно взяти ті цифри, то давайте подивимося <clears throat> разом. дві тисячі дванадцять боєприпасів тільки, і в тому числі в Браїлові дві тисячі дванадцять. Це дуже велика кількість. Якщо взяти і подивитися, як вони йдуть по е, своїм маркам в даному випадку, то там є і сто п'ятиміліметрові боєприпаси, і вісімдесятивосьмиміліметрові, і сімдесятип'ятиміліметрові.
Нагадаємо, ліквідовувати браїлівські боєприпаси оперативники почали ще влітку. Роботи тривали протягом п'яти місяців. Рятувальники вкотре нагадують не нехтувати правилами безпеки. Якщо ви знайшли сумнівний предмет, не досліджуйте його самостійно. Краще довірте цю роботу спеціалістам. В такий спосіб ви зменшите сумний показник статистики, який щороку зростає через людську необережність. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».